Можна, звісно, красиво так поступити, як деякі наші військові експерти роблять, типу, що я не буду говорити, тому що я не хочу розкривати планів, е, типу, на Зе Се У. Ні, вони класно, звісно, говорять, але я майже впевнений, що вони так само, як і я, не знають просто про ті плани. Тому е, було б дивно, якби вони знали, та, і якби вони знали, і, і не знав ворог після цього, якщо там хто мають якісь військові експерти просто публічний доступ до цього.
Було б дивно, якби знали.
Е, про сподіваність, несподіваність спочатку хотів би почати, ну, тому що в нас багато хто е, саме активізацію дій на Курськ, на Курщині нашу, та, якось е, спробував одразу сказати про, типу, там, о, наступ такий самий, як був. І в мене одразу стало питання, типу, в плані, ну, ви справді думаєте, що росіяни не можуть бачити е, зараз, тим більше там, коли це відбувалось півроку тому, а, там було буде, не буде, це там, знаєш, блеф, не блеф, що все грали, та, росіяни, можливо. То зараз, вже коли безпосередньо на Курщині перебувають наші підрозділи, я не думаю, що в них було в голові таке, що типу блеф, не блеф. Там вже треба цю шкалу, типу, буде, не буде, треба якимось чином убезпечувати. Я думаю, що убезпечувати, що вони, що ми, перш за все. Тому про сподіваність, несподіваність я би, напевно, сказав, що хотілося б всім нам вірити, що це стало великою несподіванкою для росіян, але я підозрюю, що не стало. І судячи з тих подій, які, ну, якби, як вони розвиваються, скоріше за все, не стало, але стало скоріше для них таке більш неочікуване в плані того, скільки сили засобів ми туди застосували, тобто із яких напрямків. Це, до речі, знаєш, як в нас немає інформації, я тобі більше скажу, в них теж не так багато інформації. Тобто все те, що лунає з їхнього боку, це їхні зет-блогери, які самі роблять свої якісь прогнози і припущення.